Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Мені поставили таке конкретне запитання: скільки ще зможе воювати Путін? Я не Павел Глоба, який знає відповіді на всі запитання, подивившися на те, де знаходиться Марс в Юпітері, <laughs> так, і звідти отримує всі знання. Я можу отримувати ці знання е, тільки шляхом аналізу і е, формальної логіки, а також прецедентів, які вже в історії переляканого людства траплялися не раз. Ми маємо Першу світову війну, ми маємо Другу світову війну, ми маємо зараз, як кажуть, Третю світову війну, яку я називаю першою гібридною світовою війною. Кожен період характеризується власними особливостями і геополітичними, і геостратегічними, і геоекономічними, і так далі, і тому подібне. Але нічого немає нового ні під сонцем, особливо ні під місяцем. Так, і ми бачимо, ну, наприклад, давайте уявимо собі таку ситуацію, що під час Другої світової війни та не було, по-перше, підтримки Радянського Союзу з боку Сполучених Штатів Америки, а по-другому, по-друге, не було б висадки союзників у сорок третьому році у Італії, а потім у сорок четвертому році у Франції, в Нормандії. Ну, у нас же ж вся пробріхана історія, яку нам впарюють школи і продовжують, продовжують впарювати про те, що союзники висадилися у Нормандії, відкрили другий фронт. Ну, це ж брехня сама справжня. Вони висадилися у Італії у сорок третьому році, що й призвело до е, поразки гітлерівців у Курській дузі, тому що їм прийшлося терміново Гітлеру знімати війська і відправляти в Італію. Ну це ж так. Ну я просто факти називаю, які невідомі нам.
Ну, так і, і тут ми маємо Московія може існувати дуже довго, так би, якби існувала гітлерівська Німеччина, якби не було висадки у сорок третьому і в сорок четвертому році. Ця війна, навіть при поставках Сполученими Штатами Америки до Радянського Союзу ленд-лізу, могла б тривати багато і багато років. І не закінчиться в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Це ж очевидно, Німеччина була готова до ведення війни, так, за її межами. І так само і Московія нині готова до ведення війни. Врешті-решт ми зрозуміли, що треба бити по штабах, оцей китайський вираз, вогонь по штабах, тобто по тилах цієї країни. От коли закінчилась, наприклад, Перша світова е, війна, коли почалися оці всі революції, коли німці пішли із України, самі пішли, їх звідси ніхто не виганяв. Вони самі пішли. Чому пішли? Тому що у Німеччині почалася революція. Так само ми маємо і те, що відбувалося в Московії у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Це ж теж революція, фронт, так би мовити, розпався, і солдати пішли у столицю, Петроград, тоді. Отже, який висновок? Це з Першої світової війни. Другу світову війну я е, обмалював про те, що Другий фронт був відкритий в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, коли тоді й була вирішена доля цієї війни. Так. Ну що, Захід зараз не хоче ні давати ленд-лізу Україні, я не знаю, може вона сама відмовилася від ленд-лізу, який пропонував нам шановний Байден. Ну, то вже проблеми нашої влади, точніше, нашого населення, яке таку владу обрало. Я ж пам'ятаю, як Байден сидів, у нас же дуже коротка пам'ять, дуже коротка пам'ять.
У нашого населення. Так. Байден сидів і підписував ленд-ліз. З одного боку демократ стояв, з другого боку стояла так, республіканка, колишня українка. Так, ну не колишня, а й нинішня українка, але громадянка України. Так. І разом з тим, ну, конгресмен, конгресвумен, так, яка підтримувала все це. Чому ми не отримали ленд-ліз, коли все це було підписано і обидві партії Сполучених Штатів Америки, я ж кажу, Байден посередині сидить, підписує, а з одного боку демократка, з другого боку <laughs> республіканка. Всі підтримували. Де той ленд-ліз? Ми що, відмовилися? Ну, у нас оце все в якомусь знаходиться такому е, незрозумілому стані. Оце все. Оце, оця вся історія. Ви ж просите, щоб я історію вам розказав. Ну, от я вам і розповідаю, якщо ви забули, ну, про Першу світову війну, про Другу світову війну. І кажу про те, що нічого немає нового під е, цим, е, <laughs> під місяцем і під сонцем. Я не знаю, що було б з Радянським Союзом, аби він відмовився від ленд-лізу під час Другої світової війни. А, а у нас це ми відмовилися? Ну, я не знаю, як це. Ну, підписано, я ж сам пам'ятаю, це все, як Байден підписував, і біля нього стояла, тобто була б двопартійна підтримка. І Конгресу, і Сенат підтримував, і президент, і підписав. Де воно? Хто відмовився від ленд-лізу? <laughs> Коли було підписано. Ну, ви мені на це дайте відповідь, а потім питайте мене, коли закінчиться війна. Так, я вас питаю, що ми обираєте весь час таких, що <laughs> можлива ця війна і неможливо її закінчити. Це ж так чи не так?